Вітаю вас, малята! Продовжуємо подорожувати у країні грамоти. Вивчаємо звуки та букви. Визначте, який звук повторюється. Слухайте уважно. Лимон, лупа, лампа, лис, ластівка. У цих словах ми чуємо звук Л. Як він вимовляється? Л. Кінчик язика зімкнувся з верхніми зубками. Цей звук вимовляється з перешкодою. Л. Він приголосний. У цих словах він вимовляється твердо Л. І на звуковій схемі ми позначаємо однією рисочкою. А у словах лінійка, літак, літо, лялька, олівець. Ми чуємо звук Л. Він вимовляється м'яко. І на звуковій схемі позначаємо двома рисочками. Давайте зробимо звуковий аналіз слова лоша. Лоша – це дитинча коня. Лоша. Перший звук Л. Твердий приголосний. Лоша О. Голосний. Лоша Ш. Твердий приголосний. Лоша А. Голосний. Давайте прочитаємо. Лоша. Скільки складів у слові лоша? Вірно, два склади, тому що два голосних. Звуковий аналіз слова літо. Перший звук літо. Лі м'який приголосний. Позначимо двома рисочками. Літо і голосний. Літо Т твердий приголосний однією рисочкою. Літо О голосний. Прочитаємо. Літо. Скільки складів у слові літо? Вірно, два склади, тому що два голосних. Молодці.
А зараз пограємо у гру, де сховався звук. На початку слова, всередині слова чи в кінці слова. Слово лось. Де стоїть звук Л? Вірно, на початку слова. Слово пензлик. Де сховався звук Л? Так, всередині слова. Слово стіл. Вірно, у кінці слова. Молодці, малята. На письмі звук Л і Л позначається літерою Л. Розгляньте та запам'ятайте велику і малу літери Л. Літера Л, наче гірка дитяча, має ця літера лагідну вдачу. Давайте назвемо імена дітей, які починаються з літери Л. Ліна, Лариса, Любов, Людмила, Леонід, Лев, Лука. Намалюйте об'ємну букву Л та розфарбуйте її. Поруч намалюйте предмети, які починаються з літери Л. Листок, лупа, лампа, лимон. У зошиті пропишіть букву Л. Давайте почитаємо, поєднуючи букви між собою. Ал, ул, ол, іл, ил. Ла, лу, ло, лі, ли. Ала, улу, оло, ілі, или. Та прочитаємо слова. Ліна, мило, лани, мало. Молодці! Зробимо звуковий аналіз слова лис. Перший звук лис. Л твердий приголосний, позначимо однією рисочкою. Лис. И голосний. Позначимо кружечком. Лис твердий приголосний С. Прочитаємо. Лис. Молодці. Скільки складів у слові лис? Вірно, один склад, тому що один голосний. Звуковий аналіз слова ліс.
Перший звук ліс. М'який приголосний лі. Позначимо двома рисочками. Ліс і голосний. Позначимо кружечком. Ліс, твердий приголосний С. Прочитаємо. Ліс. Скільки складів у слові ліс? Вірно, один склад, тому що один голосний. Прочитаємо. Ліс. Молодці. Звуковий аналіз слова орел. Орел. Перший звук О голосний. Орел. Другий звук твердий приголосний Р. Орел. Е голосний. Орел. Твердий приголосний Л. Прочитаємо. Орел. Скільки складів у слові орел? Так, два склади, тому що два голосних. Молодці. Звуковий аналіз слова слива. Слива. Перший звук С. Твердий приголосний. Позначимо однією рисочкою. Слива Л. Твердий приголосний. Слива І голосний. Слива В твердий приголосний. Слива А голосний. Прочитаємо. Слива. Скільки складів у слові слива? Вірно, два склади, тому що два голосних. Молодці. Сьогодні ми з вами вивчили букву Л, яка позначає твердий звук Л та м'який звук Л. Буква Л пишається тим, що починає слово любов. Вона дарує її всім дітям на світі. Намалюйте, що ви любите найбільше. Дякую за увагу. До побачення, малята!